Вітаю вас! Я учень 10 класу, ліцей "Приморський", Назарій Воронцов. Вірш "Україна вічна", Павло Глазовий. Дивлюся я телевізор. Виступа мужчина, а за ним великі букви "Нова Україна". Після нього другий, третій жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком донецьким. А що ж це, браття, за країна така? Нова Україна? Із якого вона роду, племені й коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Тож, що виявляється, на карту нічого дивиться. Та це ж зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна то для них як шапка. Зняв з макітри, рвану драну викинув. І крапка. Люблять щирі українці Україну неньку. А комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени і активісти, улаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілей лізьте хоч на стіни. Та притім не поминайте всує України. Вас не стане, і нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже, і ні новою, і ні старою звать її негоже. Чом для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові, а Україна вічна, а Україна вічна.